Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо з вами вивчати нові звуки. А хто познайомить нас з новим звуком, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий. Так, вовк. Послухайте казочку про нашого гостя. У густому, густому лісі жив собі сірий вовк. Усі мешканці лісу його дуже боялися і обходили стороною. У вовка не було ні друзів, ні сусідів. Самотньо жилося сіроманцеві. Увечері, коли на небо випливав місяць, вовк сідав на галявину і заводив свою пісню. В, в, в. Дітки, а чому в лісі всі боялися вовка? Який звук виходив у сірого вовка, коли він співав на місяць? Так, звук сірого вовка лунає В, В, В. Пісеньки не виходить, звук можна потягнути, але не проспівати. Тож давайте візьмемо люстерко і подивимося, що нам заважає проспівати звук В. Вимовимо чітко звук В. В, В, В. Верхні зуби зустрілися з нижньою губою. Відчуйте, як зімкнулися губи з губою. Скажемо ще раз звук В. В, В, В. Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук В? Так, верхні зуби та нижня губа. Проспівати звук В ми не можемо. Тож який це звук? Правильно, приголосний. А як ми позначаємо приголосні звуки? Молодці, рисочкою. Звук В ми теж позначимо рисочкою, яка показує нам перешкоду. А в якому будиночку буде жити наш новий звук? Правильно, у синьому будиночку. А зараз пограємо в цікаву гру. Назвіть разом зі мною, що зображено на малюнках, і оберіть зайву картинку, яка не починається на звук В. Веселка, ваза, лампа. Це лампа. Наступні картинки. Ворона, чашка, вишня. Правильно, це чашка. Яка картинка зайва тут? Білка, віяло, вікно.
Білка. Молодці. А ці малята ходили на екскурсію до зоопарку. Вам цікаво, яких звірів вони там побачили? Давайте назвемо їх. Лев, ведмідь, павич, вовк. В назвах цих тварин є один схожий звук. Назвіть його. Це звук В. А де ж ховається звук В у слові лев? На початку, всередині чи в кінці слова? Так, в кінці слова. Де сховався звук В у слові ведмідь? Він на початку слова. Де ми чуємо звук В в слові павич? Правильно, всередині слова. А у слові вовк цілих два звука В. Скажіть, де вони знаходяться? Один звук на початку слова, а інший всередині слова. А це буква В. Щоб її запам'ятати, виклади її з камінців, гудзиків або з конструктора Лего. Чудово, всі гарненько попрацювали, тому час відпочивати. До нової зустрічі, малята!